Суд покарав за розповсюдження приватних даних сусідів у Фейсбуці. Шевченківський районний суд Львова виніс вирок львів'янці Надії за розповсюдження в соціальних мережах персональних даних трьох сусідів. Між сусідами був тривалий конфлікт через утримання в квартирі Надії великої кількості безпритульних собак. За матеріалами справи, мешканка мікрорайону Рясне Надія на публічній сторінці у Фейсбук розповсюдила інформацію про адреси проживання, дати народження та мобільні номери своїх сусідів. У суді обвинувачена своєї вини не визнала та зазначила, що не помітила, що в пості, який вона опублікувала, є персональні дані сусідів. Надія пояснила, що причиною публікації у мережі був самозахист через поведінку сусідів. Суд визнав Надію винною у порушенні недотримання приватного життя, частина перша стаття сто вісімдесят друга Кримінального кодексу України, і призначив покарання у вигляді одного року пробаційного нагляду. Вирок ще може бути оскаржений в апеляції.